Всім привіт, з вами noobfromukraine, і сьогодні я буду відкривати сто тридцять вісім сезонних скринь. А, фіксуємо, да, п'ять тисяч двісті голди, три тисячі вісімсот кредитів. Перший варіант одразу є, варіанти будемо в кінці, я про них поговорю трішечки. Лічені хвилини до кінця сезону залишаються, двадцять дев'ять хвилин, тому будемо намагатися швиденько відкривати ці скрині. Поки нічого цікавого такого не падає, можу сказати, що варіант на Сілк піксельний тільки що випав. Сподіваюсь, що він хоч буде в цьому, в альбомі. Да. У нас в лютому багато нових альбомів виходить, аж чотири. Кожен тиждень новий альбом. В цілому на Silk в мене є вже варіант, я покажу. Зі Spotlight кешів. Тому піксельний якось не дуже актуально. Ну, в цілому карта більш-менш періодично грає. Хоча я б навіть сказав, що з дві мани п'ять статів е, дуже, дуже круто. Минулого сезону мені непогано так нападало варіантів. Тому в цьому сезоні, не дивлячись на велику кількість скринь, якщо чесно, я не розраховую, що впаде чогось багато і крутого. Бо, як показує практика, якщо в цьому сезоні гігант один хіповський клас, просто клас. Тут взагалі без питань. Ух ти! Ще один денхіп одразу залітає. Добре. Це цікаво. Три варіанти, це цікаво. За сорок скринь, менше, ніж за сорок скринь. Три варіанти. Два із, із яких це денхіпи, які, можливо, будуть альбомними. Можливо. Вони анонсують нові альбоми, але прикро, що вони одразу не кажуть, які там будуть варіанти. Ні, ну зрозуміло, чому це робиться, щоб ви завчасно, типу, не купляли, не збирали ці варіанти, якщо у вас їх нема. Тобто вони тримають таку інтригу до самого кінця, до виходу альбому. Ти достеменно не знаєш, що там буде. Які варіанти?
Ну, це взагалі фантастика. Нуір варіант. Я цією картою, правда, чомусь не граю, але карта граюча. Без заперечень. Так, я так розумію, що вже чотири варіанти і половина скринь. Половина скринь, ну, як для шістдесяти восьми скринь, то дуже непогано було. чотири варіанти. п'ять варіантів. Е, зовсім мертва карта, тому що ніхто цю двійку не грає. Але варіант прикольний. В кінці ще більш детально поспілкуємось з приводу того, що мені впало. шість варіантів. Да, я схибив, це, це, це вже непогане відкриття. Не дивлячись на те, що ще маємо а, близько п'ятдесят плюс скринь, шість варіантів. Це, це круто. А, намагаюся відкривати максимально швиденько, швидше б відкривав тільки, я не знаю, якийсь клікер. Нібито і нормальний комп'ютер, і швидкий інтернет, але оцей loading, він, бачите. О! <laughs> Піксельний. Ну, цікавий, такий яскравий, хоч і піксель, але цікавий. Сім варіантів вже маю. Вісім варіантів. Е, красивий варіант, граюча карта. Ух ти, це ще й варіант з альбому. Та взагалі супер. Я, до речі, не знав, що вони так висвічуються, бачили? Цікаво. Боже, я вже збився з рахунку, <laughs> вибачаюсь. Е, красивий Денхіп. У мене на Лакджо, до речі, немає варіанту. Дуже граюча карта, красивий Денхіп. Супер, от прям мені сьогодні дуже подобається. Це... Це... Це того вартувало. <laughs> Фармити кожен день. Ну, майже кожен день. Якби кожен день, то було б десь не сто тридцять вісім, а десь сто п'ятдесят вісім скринь. Ні, ну давайте ще варіантів, я не проти, давайте. Залишається вже просто... Скільки? Ну, а, ну, менше двадцяти скринь. Приблизно п'ятнадцять скринь десь залишається. Я вам хочу сказати, що все ще може бути.
Все ще може бути. Бейбі варіант. Я не дуже їх полюбляю, але в цілому симпатичний. Подивлюсь, що в мене є на нього. Чого немає. Щось вісім, ой, дев'ять варіантів. Таке відкриття. Впоралися за сім хвилин. Переходимо в колекцію. Uh, Newest. Ось так от. І що ми бачимо? От, Silk. Три варіанти. І ще шість варіантів. дев'ять варіантів. Uh, перша випала Silk. Піксельна. В цілому яскравий, цікавий, але в мене є така. І стандартна непогано виглядає. Ах, добре. А, на гіганту в мене ЧБшний є спліт стандарту, але Денхіпу взагалі ніяких варіантів не було, тому нехай буде хоча б Денхіп. Гіганто грається, не часто, але грається. На Дезлока вже багато варіантів, як ви бачите. І такий цікавий, такий. Ну, цей цікавіше, напевно, чим Денхіп. Ну, Денхіп яскравий. Добре. Absorbing Man — це просто... Це краса. Це краса, тут взагалі немає питань. Вся лінейка е, Нур варіант, вона, здається, ну, отакешна просто. Варіанту не було, карта граюча, круто. А на Доміно був такий варіант, який, до речі, виглядає цікавіше. Об'єктивно виглядає цікавіше. Але ж, ну, карта, ну, не грає. На Баста варіантів не було, тому <laughs> ставимо піксель, нехай буде. Як для пікселя, круто. І українські кольори в нього. Альбомний варіант. Отакий у мене є Скорпіон. І я не знаю. Ну, вони обидва класні. Ну, Локджо це дуже круто. Карта грає просто максимально, вона завжди грала, грає і, я думаю, буде грати. Тому варіант хоч якийсь, денхіповський. По Морбіусу, да, у мене такий Алекс Хорлей варіант. Кому подобається Бейбі, то непоганий, до речі, Бейбі, да. Досить непоганий.
Ой, що ще хотів глянути, хотів... А, да, альбом хотів глянути. Це перший мій Venomized варіант. Ну, в принципі, я так бачу, тут нічого цікавого немає в цьому альбомі, та його ще збирати і збирати. Хіпи падають, але не ті, що потрібно. Ось таке відкриття. А, ну підсумок, да, підсумок ще зробити по голді. Було п'ять тисяч двісті, стало майже сім тисяч, ну, впало тисяча сімсот п'ятдесят голди. І по кредитам впало скільки? п'ять тисяч. п'ять тисяч, менше, менше п'яти тисяч впало, ну, десь чотири тисячі сімсот, п'ятсот, да, чотири тисячі п'ятсот і майже дві тисячі золота. Ось таке відкриття, сто тридцять вісім скринь. Пишіть коментарі, ставте лайк і до зустрічі!